Я Кушнєров Максим Павлович. Ну, мета дос, дос, дослідити роботу промислового контролера Siemens LOGO та популяризувати його. Об'єкт дослідження: контролер Siemens LOGO, що використовується у експериментальному стенді. За допомогою цього контролера можна, можна керувати чотирма виконавчими механізмами, тобто управляти будь-якими електричними приладами, які підключені до мережі: двигуни, мережа розеток, освітлення і так далі. Контролер оснащений одним цифровим, одним цифровим входом під дванадцять вольт та трьома лампами розжарювання. Матеріали, хід та методи досліджень. На даному експериментальному стенді ми використовуємо один вхід, до якого підключений е, постійно розімкнутий постійно розімкнений вимикач, аналог е, дверного дзвінка, за допомогою якого ми можемо е, керувати ну, трьома, лампо, ну, трьома лампочками розжарювання. Е, Програмування контролера було зроблено в програмі LOGO Soft Comfort. Результати та висновки. Отже, у даного контролера є ряд переваг, а саме: перше – надійність. Контролер є промисловим, отже компанія Siemens гарантує його справну роботу більше десяти років. Друге – безпека. Під, під вимикачем не двісті тридцять вольт, а дванадцять. При виході з приміщення одним довгим натисненням вимикача можна е, знеструмити всю електричну мережу, окрім важливих об'єктів, до холодильника, до котла і так далі. Зручність у використанні. До даного контролера можна під'єднати вісім постійно е, розімкнених е, ви, ви, вимикачів, розміщених у різних місцях, у приміщенні або на вулиці, які будуть виконувати однакову роботу. Но контролер пам'ятає стан, стан своїх ну, портів. Отже, при вимкненні електропостачання і при увімкненні його знову, стан портів повернеться у попередній. До, у, у попередній. До контролера можна так, до, до контролера також можна під'єднати порти розширення, щоб, щоб, щоб збільшити кількість входів і виходів. Дякую за увагу.